Та що ж це таке робиться? Сльози градом течуть. Ви думаєте, що це через те, що сьогодні п'ятниця 13-го? <laughs> Аж зовсім ні. П'ятниця 13-го для нашої родини дуже щасливий день, тому що саме в п'ятницю 13-го, тільки червня, ми з Олегом познайомилися. І вже 27 років, як то кажуть, душа в душу. А плачу я, друзі, через те, що я чистю і ріжу цибулю для салату, який я сьогодні хочу приготувати. І рецепт цього салату буде в кінці відео. Дочекайтеся. Нарешті за довгий час у нас пройшов дощик, і то такий дощик хороший, промочив земельку, небо ще все вкрите в хмарах, ще погрімує, за ногами болото рветься за взуттям. Ну, в общем, клас, просто, просто клас. Привіт-привіт, друзі! Петрук Агенція в ефірі. Вітаємо вас на нашому каналі. Дуже дякуємо. У нас за вчорашній день з'явилося 3 нових підписники. Дякуємо, що довірилися нам. Дякуємо, що залишитеся з нами і надалі. Сьогодні якийсь такий знову меланхолійний день, але роботи ніхто не відміняв. А мій ранок, як завжди, розпочинається із годівлі наших таких найменших, найбільше таких, скажімо, вибагливих мешканців агенції. Це наші золоті рибки. Ось нещодавно, як їхали з Верхівки, я купила у Бершаді корм, такий, як у вигляді пластівців, і один раз в день кормлю своїх красунь. Акваріумів у нас є два. Один менший, такий десь на літрів 30, і другий зараз вам також покажу на літрів, мабуть, 50. Не знаю точно, бо воду я там заливала в нього і мискою, і відерцем таким на 5 літрів, то ну, не можу вам сказати точно, який там об'єм води. Але два акваріуми у нас функціонують. В одному із них живуть у нас золоті рибки. Ось такі красуні. Хто Бажаю, можете загадати їм бажання, вони виконують бажання, до речі, перевірено уже на своєму досвіді. Тому швиденько загадуємо бажання, у всіх воно у нас одне, але то таке більш глобальне, стосується нашої всієї країни, а можливо, вони ще маленькі, тому загадайте їм якесь маленьке таке побутове своє бажання, нехай наші золоті рибки здійснять його для вас. Так, і другий наш акваріум, в ньому живуть уже різнокольорові. Тут є дві рибки золотих і є чотири різнокольорових. Це я всипала їм корм, подивіться, що вони виробляють. Отже, загадуйте бажання, ці рибки обов'язково вам його здійснять. Але не забувайте, для того, щоб всі наші бажання здійснювалися, потрібно, по крайній мірі, встати рано з ліжка, привести себе в порядок, випити горнятко кави і працювати. Тому запрошую вас сьогодні провести цей день з нами. Поки в мене на обід готується сьогодні ячмінна каша, бо це улюблена каша нашої Ясі. І ми вчора в Джулинці в люксмаркеті купили кілограм ячмінки і варимо на обід ячмінну кашу. Ми з Олегом, звісно, її, ну так, ну не в захваті, скажімо, від неї, але вже як дитина хоче, то будемо їсти. То я вам розкажу кілька слів. <clears throat> Я сьогодні закрила 4 трьохлітрових банки помідорів. І хочу акцентувати вашу увагу на тому, що дуже багато років я не можу підібрати свого рецепту помідорів. Ну, от не можу. Хто мені вже його не давав, там, хто мені вже не пропонував і пригощав своїми помідорами, що пробуй, сподобається, закривай по моєму рецепту. Немає. Якщо в когось я їх їм і мені вони подобаються, коли закриваю їх я, смак зовсім не той. Чи це залежить там від того самого що там сорту помідорів, чи що, я не знаю. Ну, в общем, в мене роками проблема з помідорами. Ну, в принципі, як і з огірками, скажімо так. Що я не можу підібрати для себе того, що мені дійсно буде смакувати. І роками, відколи ще був магазин і бар, ми постійно зимою купляємо ті огірки і помідори, щоб щось зробити салат, бо Олег у мене такий, що він не буде їсти тобі ні макарону, ні каші, ні картоплю, якщо на столі немає якогось салату. То вимушені були купляти свіже, бо немає в мене рецепту помідорів. І аж у минулому році я, скажімо так, нащупала для себе рецепт помідорів, яким хочу з вами сьогодні поділитися.
Доброго вечора, ми з України.
Так, значить, дивіться, дівчата, банки мають бути обов'язково простерилізовані. І банки, і кришки я стерилізую окропом. Все, простерилізувала, водичку ту зляла і починаю начиняти баночку. Хочу звернути вашу увагу, що часник до закруток я ніколи не чистю. Я завжди його і в огірки, і в помідори кидаю просто помитий і розібраний на зубці. А так як у мене в цьому році часник <laughs> в горошину, бачите, які маленькі зубочки, то я його навіть і не цей, просто лише не ріжу, розібрала і все. Кілька колечок цибульки можна додати, можна не додати. Є у мене такий закритий, Катя передала перчик халапеньо, кинула по шматочку перчика такого для гостроти, також листочок і пару горошин коріандру для смаку. Все, склала помідори, заляла водою із чайника окропом пропаритися, накрила, закутала і залишила на 20 хвилин. Далі, у тому рецепті, по якому я роблю, воду цю потрібно вилити. Я ж цю воду не виливала ні в минулому році, ні в цьому році. Знаєте що? Тому що вся смакота оцих таких запахів, смаків від прянощів, вона виливається з водою. Тому не бачу сенсу воду міняти. Помідорки помиті, ну, чудово і на тій самій водичці робити маринад. Так, воду зляла в каструлю, у мене тут 5 літрів води, тому що коли я в чайнику кип'ятила, я набирала по 2 літри. На оцих 4 трьохлітрових банки у мене пішло рівно 5 літрів води. На кожну літру води я кинула 1 столову велику ложку солі з вершком і 4 ложки цукру. Також 4 ложки оцету. Тобто на 5 літрів оцього маринаду у мене пішло 5 столових ложок солі, 20 столових ложок цукру і 20 столових ложок оцету. Я цей маринад закип'ятила і знову ж заляла помідори і їх закутала. Помідорки в мене дуже-дуже стиглі такі, бо вони добре вистоялися ще від того, коли ми їх вибрали. І бачите, вони навіть деякі з них уже шкірочку полускали. Це означає, що помідорки гарно прогрілися і гарно пропарилися. Сподіваюся, що вони будуть стояти. Не знаю.
Який смак у них буде цього року, чи зайдуть вони мені, чи не зайдуть, я їх багато не роблю. Буквально там, ну не знаю, по-моєму, в погрібі у мене там 15 банок їх є по цьому рецепту, і оце ще 4 я зробила. У нас пішов дощ, не знаю, якщо там фітофтора не кине, то можна буде ще позакривати, бо зробила ревізію в погрібі, то більше 100 трьохлітрових банок пустих у мене ще є, тому закривати можна. Отаке. Можливо, в когось є така сама проблема, як у мене. Попробуйте пару баночок собі зробіть оцих помідорів. Сподобається, будете робити. Не сподобаєтеся, маєте свій, напишіть мені в коментарях, можливо, я щось ще закрию по вашому рецепту і нащупаю дійсно для себе якийсь класний рецепт. Бо, повторююся, огірків також не маю рецепту. Я їла смачні огірки у наших друзів, і вони дали мені рецепти, по яких вони роблять, але вони у мене зовсім не такі. Абсолютно мені вони не смакують. Тому підбираємо далі. Мій Олексійович продовжує працювати над проектом сарай. Стіни вже, як бачите, побілені. Кури, звісно, трохи вже там позагвадзювали болотом, бо в нас пройшов дощ. Сьогодні ще закінчить усього, бо так як Олег каже, що нема нічого більш постійного, чим тимчасове. Тут у нас таке сіточка тимчасове було накриття, але вже пора над цим поросячим доміком зробити накриття таке, як треба. Тут ця стіна теж в нас була ще не зашальована, але так як у нас є багато вагонки, тої, що ми колись в хаті у нас була забита, вона валяється, це ми так її використовуємо, там деяку дюрку закласти треба. То забив тут вагонкою цю стіну вже. Далі, зараз ще заб'є тут. І, ну що, повимітає вже.
Ні, ще.
А, ще один домик. До речі, в нас тут дівчинка несе яєчко, щось їй тут подобається. Заб'є ще цей домик, щоб вже так, як було. Тут ще не добіляне, ще має помити вікно. Ну, коротше, сьогодні до кінця дня роботи ще в нього тут більш чим. Ну і понятно, що вже від порога тоді повідмітати треба. Отже, для самих стійких і хто взагалі не знає, що смачненько приготувати і порадувати своїх рідних, пропоную вам приготувати такий салат.
Як ви поняли, що сьогодні на обід у нас була ячмінна каша, але, як то кажуть, кашею ячмінною душу особо не обманеш. То ми її закомандували на вечеру. Ну, Яся в нас взагалі такий, вона дуже великий маніпулятор, ну, знаєте, як психолог, прийомчики проти мамки такі застосовує. Мамочка, мамочка, а чим ти мене сьогодні смачненьким на вечерю будеш годувати? І мамочка вже хе-хе-хе, рада старатися. Хоча такий салат не рекомендую часто на вечерю вживати, тому що дуже калорійний і дуже важко буде нашому шлункові справитися з такими важкими продуктами. Ну, але <laughs> думаю, що вже раз за раз нічого не трапиться. Щоб менше говорити, пропоную переглянути вам, які інгредієнти потрібні. Так, значить, перед собою ви бачите 5 ось таких ємностей. У першій із них знаходиться копчене м'ясо, у другому знаходиться маринована цибулька, в третьому кукуруза, в четвертому натерті курячі яйця і домашній майонез. Ну, можливо, хтось подивився на такий перелік інгредієнтів і подумав, а, да-да-да, це наче в кожного в холодильнику отаке є, щоб його приготувати. Хочу вам сказати, що для того ми працюємо кожного дня 24 на 7, щоб у нас в холодильнику були такі продукти. Тому готуємо. І що хочу сказати, що у класичному рецепті цього салату, який готується у нашому селі, замість копченого м'яса завжди додається копчене сало. Але так як наша Яся копченого сала їсти не буде, тому я замінила цей інгредієнт на копчене м'ясо. І отак, як вони тут у мене знаходяться, отак я їх буду складати у приготовлену тарілку шарами. Поїхали! На дно тарілки я висипала копчене м'ясо. Далі поверх іде цибуля. Як я вже сказала, цибулю попередньо я промаринувала у маринаді, який складався із води, цукру та оцету. Недовго вона там постояла, хвилин 15, і цибулька сама від себе була солодка, тому все швидко промаринувалося. Наступний інгредієнт буде кукурузка. Зверніть увагу, я салат нічим не змащую. Кукурузку я покрила натертим яйцем і гарно його розподілю по всій тарілочці. Ось так, щоб прикрити кукурузку. Цей салат колись у нас був дуже популярний, його готували на всі весілля, випровадини, хрестини, родини і так далі. На всі праздники колись це все було дуже популярно, це все справляли. І цей салат був там. Єдине, що зверху ще на цей салат, ну так робили, по крайній мірі, не знаю, звідки цей рецепт, хто його де приніс, яка кухарка. Але зверху цей салат зараз я помазюкаю майонезом, і зверху ще кришилися чіпси. Ну, це вже важка артилерія, цього ми використовувати не будемо.
Ну що ж, друзі, п'ятниця 13-го добігає до кінця. Смачну вечерю ми з вами приготували, і помідори ми з вами закрили, і в сараї Олег там доприбирав уже, скажімо так, від порога відмів <laughs> уже фініш. Тому вірити в забобони, не вірити в забобони — це тільки, скажімо так, особисте діло кожного. Ми з вами, як християни, можемо і не вірити в це. Да? Будь-який священник нас розкритикує за те, що ми акцентуємо на цьому увагу. Але християнами ми стаємо не по своїй волі. Це нав'язують нам наші батьки. А бути ними чи не бути далі у житті — це вже особисте питання кожного. Тому вірте в себе, вірте в те, що ви робите, вірте в те, що ви посилаєте в цей світ, то нам і вертається. Гарного вечора, пока-пока. А тепер вже взагалі для тих, хто не вірить в забобони і в п'ятницю 13-го. Стукає Олег мені в двері. Чую, якась пташка там цвірінькає. Приносить мені, каже, подивися, ось його, пішов вправлятися. Чую ж цей, чую, що десь щось цяпає під корморезкою. Я туди, а там курка нанесла яєць, і вже одне голошиє курча вилупилося. Боже, я в шоці. І що мені тепер з цим всім робити?